Дорогі у Христі браття та сестри, слава Ісусу Христу! З вами знову я, отець Михайло, і сьогодні тема нашого обговорення є святкування свята, яке припадає на 14 жовтня, а саме Покрови Пресвятої Богородиці. Це велике і шановане для всієї України свято, в яке багато сімей, зокрема наших захисників нашої батьківщини, святкує цей день урочисто, тому що саме в цей день, окрім того, що ми святкуємо свято Пресвятої Богородиці, ми також вшановуємо пам'ять усіх героїв нашої батьківщини. Але ми маємо знати і історичну складову цього свята, тому що саме в цей день ми, окрім того, що вшановуємо Пресвяту Богородицю, ми також і повинні знати історичну спадщину. А історія розказує нам те, що саме у цей день, коли Аскольд зі своєю армією нападав на Константинополь, він намагався знищити столицю Візантійської імперії, але ми знаємо з історії, що Богородиця, яка була покровительницею Візантійської імперії, зокрема і всіх тих людей, які молилися до неї, вона покрила покровом усіх жителів тієї країни і вберегла їх від неминучої біди. І, зокрема, після цього дня ми вшановуємо це свято, адже Аскольд після цього великого чуда прийняв хрещення і приніс святкування цього величного свята на терени нашої батьківщини. Але з історії ми також дізнаємося про те, що не тільки Аскольд глибоко шанував свято Пресвятої Богородиці, але і все руське військо, усе козацьке військо, герої УПА і всі захисники на сьогодення нашої батьківщини, вони глибоко шанують Пресвяту Богородицю. Адже ми знаємо, що у молитвах до Пресвятої Богородиці наші захисники шукають того особистого захисту. Тому що, зокрема, ми глибоко віримо в те, що Пресвята Богородиця за її молитвами покриє усіх, хто молиться до неї, і захистить від любої біди, чи це від снаряду, чи це від ворожої кулі, чи це від інших лихих бід, які можуть спіткати нашого захисника чи любого прихожанина храму.
Після цього ми можемо впевнитися у цьому і з цією молитвою, з цією вірою ми можемо сповідувати Пресвяту Богородицю і, вшановуючи це свято, ми впевнені, що і надалі Пресвята Богородиця нас буде оберігати і охороняти. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні, враховуючи історичну спадщину і також те, що Україна є глибоко віруючою і вшановує пам'ять Пресвятої Богородиці, вшановувати це величне для нас свято, а саме свято Покрови Пресвятої Богородиці, і також вшановувати особливе для нас саме це свято. Тому що складовою цього свята також є те, що українці на честь Пресвятої Богородиці малювали багато ікон і займалися іконописством, і тому на сьогодення ми маємо також і пам'ять про Пресвяту Богородицю. Зокрема, в Михайлівському Золотоверхому соборі знаходиться один з зразків Покрови Пресвятої Богородиці, яка називається військовою. На ній є зображені усі, хто тим чи іншим способом звеличив нашу батьківщину. Чи це є руські князі, чи це є наше гетьманство, чи це є герої УПА, чи інші сьогоднішні герої, які пожертвували своє життя, зокрема і ті, хто загинули на Майдані, герої Небесної Сотні, і ті, хто воювали за нашу батьківщину і воюють сьогодні під час цієї війни. Всі вони є зображені на тій іконі, і відповідно у цей день ми глибоко віддаємо шану усім захисникам нашої батьківщини. Адже ми знаємо, що вони і на сьогодення віддають оце для них найдорогоцінніше – їхнє життя, їхній особистий час, жертвують тим особистим, яким би ніхто інший не пожертвував, будучи на їхньому місці. Тому ми щиро їм завдячуємо, щиро дякуємо за те, що вони нас захищають, і бажаємо для них справді, щоб вони здобули довгоочікувану для нас оцю перемогу. Ми будемо робити все для цього і, відповідно, щиро вітаємо з цим святом.